Біблія, книга Ісуса Навина, глава 24. І зібрав Ісус усі Ізраїлеві племена до Сихему, і покликав Ізраїлевих старших, і голів його, і суддів його, і урядників його, і поставали вони перед Божим лицем. І сказав Ісус до всього народу: так сказав Господь Бог Ізраїлів: по тім боці річці сиділи були ваші батьки від віків, Терах, батько Авраамів та батько Нахорів, і служили іншим богам. І взяв я вашого батька Авраама з того боку річки, і вводив його по всьому ханаанському краї, і розмножив насіння його, і дав йому Ісака, і дав я Ісакові Якова та Ісава, і дав Ісавові гору Сеїр, щоб її посів, а Яків та сини його зійшли до Єгипту. І послав я Мойсея та Аарона, та й ударив Єгипет, як зробив я серед нього. А потому я вивів вас, і вивів я ваших батьків із Єгипту, і ввійшли ви до моря, а Єгипет гнався за вашими батьками, колесницями та верхівцями до Червоного моря. І кликали вони до Господа, і він покликав темряву між вами та між єгиптянином, і навів на нього море, і воно покрило його. А ваші очі бачили те, що зробив я в Єгипті, і сиділи ви в пустині багато днів. І вів я вас до краю амориян, що сидять по тім боці Йордану, і вони воювали з вами, і я їм у вашу руку дав. І ви посіли їхній край, і я вигубив їх перед вами. І встав був Балак, син Ципорів, цар Моавський, і воював з Ізраїлем. Він послав і покликав Валама, Беорого сина, що поклявся вас. Та не хотів я слухати Валама, і він, благословляючи, поблагословив вас, і я врятував вас від руки його. І перейшли ви Йордан, і прийшли до Єрихону, і воювали з вами господарі Єрихону. Перізянин, і хананянин, і хітеянин, і гіршанин, і хівіянин, і вусіянин, а я дав їх у вашу руку. І послав я перед вами шершня, він вигнав їх перед вами, двох царів аморейських, не мечем твоїм і не луком твоїм. І дав я вам край, що їх ви не будували, і міста над ними не трудився, і ви осілися в них, виноградники та оливки, яких ви не садили, ви їли. А тепер бійтеся Господа і служіть йому в невинності та в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті, та й служіть Господові. А якщо зле в очах ваших служити Господові, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річці, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї, а я дам дім мій буде служити Господові. І відповів народ та й сказав: борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Бо Господь Бог наш, Він той, хто вивів нас та наших батьків з єгипетського краю, з дому рабства, і що зробив на наших очах ті великі знамена, і стеріг нас на всій дорозі, що нею ми ходили, по всіх народах, що ми перейшли серед них. І повиганяв Господь усі народи та аморіянина, мешканця цього краю, перед нами. І ми будемо служити Господові, бо Він Бог наш. І сказав Ісус до народу: ви не здолієте служити Господові, бо Він Бог святий, Бог заздрісний Він, не простить Він вашу провину та ваших гріхів. Коли ви покинете Господа і будете служити чужим богам, то Він вернеться і зробить вам зло, і вигубить вас по тому, як робив був добро вам. І сказав народ до Ісуса: Ні, таке Господові будемо служити. І сказав Ісус до народу: ви свідки на себе, що ви вибрали Господа служити йому. І сказали вони: свідки. А тепер покиньте чужих богів, що серед вас, і прихиліть своє серце до Господа Бога Ізраїлева. І сказав народ до Ісуса: Господові Богові нашому ми будемо служити, а голосу Його будемо слухатись. І склав Ісус заповіда з народом того дня, і дав йому постанови та закони в Сихемі. І написав Ісус ці слова в книзі Божого закону, і взяв великого каменя та й поставив його там під тим дубом, що в Господній святині. І сказав Ісус до всього народу: ось оцей камінь буде на нас, на свідчення, бо він чув усі Господні слова, що він говорив з нами. І він буде на вас за свідка, що ви не виреклися вашого Бога. І відпустив Ісус народ кожного до спадку його, і сталося по тих випадках, і вмер Ісус, син Навинів, раб Господній, віку 110 літ. І поховали його в границі спадку його у Тімнат Сирахові, що в Єфремових горах на північ від гори Гааш. І служив Ізраїль Господові по всі дні Ісуса, та по всі дні старших, що продовжили дні свої по Ісусі, і що знали всякий чин Господній, що зробив він Ізраїлеві. А Йосипови кості, як Ізраїлеві сини винесли були з Єгипту, поховали в Сихемі на ділянці поля, що купив був Яків від сина Гамора, Сихемового батька, за 100 киситів. І Ілязар, син Ааронів, умер, і поховали його на верхів'ї Пінхаса, його сина, яке було йому дане ім'я на Єфремовій горі.